Вперше свої таланти митці з Великого Слобожанського ансамблю пісні та танцю показали широкому загалу у травні. За плечима колективу вже 5 великих концертів. Тож шаленим темпом предгастрольних репетицій співаків та танцюристів не злякаєш. Настрій перед першою закордонною поїздкою позитивний.
Радуемся, хочется очень интересно узнать, ну, какие там люди, и вообще себя показать хочется, ну, с лучшей стороны, что в Украине есть такие таланты, <laughs> ну, как мы, ну, чтобы люди тоже порадовались нашему искусству.
Гідно представити в Ізраїлі культуру України. Завдання, що стоїть перед Великим Слобожанським ансамблем, неабияке відповідальне. Наразі гастрольна програма розрахована на годину, репертуар на будь-який смак. І ніжні та ліричні народні пісні, і такі запальні мотиви, що глядач мимоволі підтанцьовуватиме.
Показать украинскую культуру, представить все, что мы можем, все, что мы можем показать миру, нашу самобытность, как бы, наш характер, показать людям праздник, преподнести вообще, вот, чтобы, как бы, если они с этим не знакомы. И заодно как бы обкатать коллектив, потому что это первый выезд, хочется, чтобы было больше концертов, чтобы у нас было больше опыта в концертах.
Початок гастролей 16 листопада. Не випадково, що саме митці з Слобожанщини знайомитимуть ізраїльтян з українською культурою, розповідає керівник ансамблю Борис Колногузенко. Майстерний та запальний виступ слобожан на етнофесті «Печенізьке поле» побачив міністр культури України. Тоді й вирішив, за такий творчий колектив перед іноземцями червоніти не доведеться.
В основі цих програм в Ізраїлі це саме наш Великий Слобожанський ансамбль пісні і танцю. І ще будуть відомі солісти нашої української естради. Це деякі гурти, чи такі солісти, як, наприклад, там Микола Гнатюк, Іва Бобул.
А вже на початку грудня співаки та танцюристи з Великого Слобожанського ансамблю запрошуватимуть всіх охочих до Хатобу на свій перший гала-концерт. Єлизавета Дергачова, Микола Кузін, OTBnovyny.